Вона прокинулася вночі і сказала: «Тепер ви мене почуєте, бо вже пізно, бо вже почалось, бо душі мертвих більше не мовчать, бо дух роду говорить голосами дітей, які ще не народилися. Вогонь, що з'явиться над Києвом, не спалить, а очистить. І той, хто стане на попіл босими ногами, отримає дар, про який не просять». Один голос з глибини Карпат скаже: «Народ став іншим, і вже ніщо не повернеться назад». Вогні згаснуть, але загориться те, що не видно очима. У ніч на двадцять восьме, коли сплять ті, хто проклинає, відкриється те, що було сховане за сімома печатями. Шоста печать згорить сама, а сьома впаде на плечі того, хто її боїться. Зірка зникне, а з'явиться око, велике, чорне, всевидюще. І перший, хто його побачить, втратить мову, але зможе писати. І те, що він напише, буде схожим на мапу, але мапу не земну, а кровну. Він пройде лінією болю від Ізюму до Хуста і скаже: тут закінчується темрява, бо починається спалах, і ніхто не повірить, поки не побачить знаку в небі. Три кола, одне в одному, без початку і кінця. Таке вже було двісті років тому, але тоді всі мовчали. Тепер не вийде мовчати, бо кожне мовчання стане вироком. І той, хто зрадив, захоче мовчати, але в нього не буде голосу. Він чутиме крик народу, але не зможе відповідати, бо народ уже інший, бо народ уже не прощає, тому що сила в ньому не з ненависті, а з глибини. І ця глибина не в землі, а в серці. І коли вдарить блискавка, вона не спалить, а покаже напрям, бо грім буде не в небі, а в крові. Він тричі повториться: перший у серпні, другий у вересні, третій у грудні. І після третього настане тиша. Але тиша не звичайна, а тиша, в якій кричить історія. Там стоятиме жінка з розірваним стягом у руках, і вона скаже: «Ви забули, хто ви є, а я вам нагадаю». І назвете ім'я, яке ніколи не називалося. І тоді всі впадуть на коліна, бо народ стане іншим, не святим і не злим, а пророчим, не спокійним, а готовим. Бо Україна прокинеться не в тому світі, що засинала, а в іншому, де немає фальші, і немає краю, і немає страху. Бо слова вже не спасуть, а лише дія, і ця дія вже почалася. І вона прийде не в світлі, а в пилу, і ніхто її не зустріне, бо ніхто не впізнає. Вона не буде героїнею, не буде пророком, не буде спасителькою, вона буде дзеркалом. Той, хто на неї подивиться, побачить себе, але вже після всього. Її ім'я буде старе, забуте, але воно прозвучить на головній площі. Люди не зрозуміють, звідки вони його знають, але кожен відчує тремтіння в пальцях, ніби щось проходить крізь тіло.
Вона скаже тільки три слова, і кожне з них почне горіти на небі. Спочатку на сході, потім на півдні, а третє над столицею. І коли останнє слово побачить старий, який ще в сорок п'ятому обіцяв не вмерти, поки не побачить свободу, тоді настане зсув. Земля здригнеться не від бомби, а від колективного усвідомлення. В одну мить усі зрозуміють, що час – це не лінія, а коло. І ми вже були там, де зараз. І те, що називалося майбутнім, вже стало минулим. І тепер або дія, або безвість. Три міста перестануть бути такими, якими ми їх знали. Одне зникне, одне переродиться, одне покаже те, чого боялись усі. І серед попелу того, що впаде, виросте синій паросток. Його побачить тільки та, що втратила всіх, але не втратила голосу. І вона скаже: ось воно, і воїни, що вже не мали повертатись, повернуться. Не по славу, не по ордени, а по правду. І правда буде не в документах, не в телевізорах, а в очах дітей, що народяться в тиші. І тиша та буде глибшою за будь-який крик. У ту мить впаде стара церква, але з-під неї вийде храм, не з цегли, не з золота, з голосу, з пісні, з одного слова, яке ніхто не сміє вимовити досі. І коли воно прозвучить, ворог оглухне, він не знатиме, де він, його карти втратять сенс, його накази розсиплються на порох. Бо народ, який мовчав, тепер буде говорити, говорити вогнем, говорити вірою, говорити тишею. Відбудеться подія, яку не передбачив ніхто з живих, бо її показали тільки мертвим, і мертві передали це бачення обраним. Три дитини з трьох різних кінців. В однієї очі, як бурштин, в другій – руки, що світяться вночі, а третя – говорити на мовах, яких нема на цій землі. Вони зустрінуться на день, коли мине рівно дев'ятсот днів з початку великого темного руху, і цей день вже близько. На небі з'явиться хрест, але не релігійний, а зірковий. І той, хто під ним стоятиме, побачить те, що ховали тисячоліття. Україна не стане такою, якою всі її уявляють. Вона стане живою, не державою, не системою, не прапором, а живою істотою. І кожен, хто зраджував її, буде чути її голос. І цей голос буде не людський. Він йтиме зсередини, він ламатиме серце, він перетворить камінь на воду, і кров на сіль, і тінь на дорогу. Бо нова Україна буде не на карті, а в кожному, хто пройшов крізь вогонь і не став попелом. Бо з попелу вона не підніметься, вона встане з духу, а дух вже пробуджений.
Я відчуваю в собі силу, яка приходить з глибини, силу, що не належить мені, а лише проходить крізь моє тіло, казала Марфа. Вона, мов гірський потік, що шукає свій шлях крізь каміння, руйнуючи старі скелі, щоб утворити нове русло. Ця сила – це голос народу, який вже не можна заглушити. Він проникає в кожну клітину, відлунює в серцях і пробуджує сплячі душі. Я відчуваю, як усе довкола змінюється, мов старе листя, що опадає, щоб дати життя новим брунькам. Слова мольфарки Марфи, мов зерна, падають на родючий ґрунт і проростають, даючи пагони, які не злякаються жодного морозу. Вона бачила не просто майбутнє, а глибоку трансформацію, що торкнеться кожного. Це не буде зміна кордонів чи влади, а повна зміна свідомості. Ми не просто переможемо ворога, ми переможемо самих себе, свою байдужість, свою інертність, свій страх. Ми станемо на попіл, і це буде не кінець, а початок. Початок нової ери, де правда буде не лише в словах, а й у вчинках. Я більше не боюся, більше не відчуваю безпорадності, як тоді, коли все тільки починалося. Я розумію, що ті вогні, що з'явилися над Києвом, дійсно очистили, а не спалили. Вони випалили все зайве, весь бруд, всю фальш. Вони залишили лише правду, чисту, як сльоза, і міцну, як сталь. Я вірю, що коли один голос із глибини Карпат скаже «народ став іншим», це буде не просто слова, а декларація, що змінить хід історії. Народ вже не той, що був раніше. Він вже не прощає зради, не терпить брехні, не приймає компромісів. Він став джерелом сили, що живить кожен дім, кожну родину, кожне серце. Він став рікою, що тече до моря, не зупиняючись ні на мить. Я чекаю на ніч на двадцять восьме, коли відкриється те, що було приховане. Я відчуваю, як наближається цей момент, і мені не страшно. Я відчуваю, що ця подія, яку не передбачив ніхто з живих, буде початком чогось нового, чогось, що змінить наш світ назавжди. Я вірю в пророчі слова, які, мов маяк, вказують нам шлях до нашої майбутньої долі. Ця нова Україна, яку бачила мольфарка Марфа, це не просто країна на мапі. Це живий організм, що дихає вірою, говорить правдою, і його серце б'ється в унісон із кожним з нас. Це Україна, яка не з'явиться з попелу, а постане з духу. А дух цей вже пробуджений. І тепер, коли ми готові, коли ми єдиний народ, нас ніщо не зупинить.
Відчуття наближення чогось грандіозного не покидає, воно пульсує в повітрі, в кожній краплі дощу, в кожному подиху вітру. Ці слова, що прозвучали з вуст старенької мольфарки, більше не здаються просто казкою. Вони стають реальністю, що просочується в наше життя, як проміння сонця крізь хмари. Вона казала про жінку, що прийде не в світлі, а в пилу і буде дзеркалом. Я бачу її образ, обличчя, на якому відбивається біль і надія мільйонів, очі, в яких блищить мудрість предків. Вона не героїня, не спасителька, а лише провідник, той, хто здатний показати нам нашу власну силу, нашу власну правду. Її ім'я старе, забуте, як вона й казала. Але коли воно прозвучить на головній площі, ми зрозуміємо, що це ім'я, яке живе в наших серцях, ім'я, що ми чули в колискових, ім'я, яке ми передавали від покоління до покоління, і це ім'я не буде лише словом, воно стане закликом, маніфестом, що об'єднає нас усіх. А три слова, які вона скаже, вони не будуть простими словами. Вони, мов іскра, запалять в наших душах вогонь, що спалить всі наші страхи. Одне слово на сході, щоб змусити здригнутися ворога, друге на півдні, щоб розбудити тих, хто ще спить, і третє над столицею, щоб нагадати нам, хто ми є насправді. І коли старий, що чекав свободу з сорок п'ятого, побачить це третє слово, тоді настане зсув, про який вона говорила. Ми всі зрозуміємо, що час – це коло, і ми вже були тут. Ми зрозуміємо, що наше майбутнє – це не те, що нам обіцяли, а те, що ми творимо зараз, у цю мить. Ми зрозуміємо, що історія – це не лінія, а спіраль, і кожен з нас – її частина. Три міста, що перестануть бути такими, як ми їх знали, це не просто руйнування, це перетворення. Одне місто зникне, бо воно було побудоване на брехні, інше переродиться, бо його душа буде очищена. А третє покаже нам те, чого ми боялись, але що потрібно було побачити, щоб стати вільними. І серед цього попелу, цього болю, виросте синій паросток. Його побачить лише та, що втратила всіх, але зберегла найголовніше – голос. І це буде не просто паросток, це буде символ нашої нової, вічної, незламної віри. І воїни, що вже не мали повертатись, повернуться не за славою, а за правдою. Вони принесуть з собою не перемогу, а мир, що буде глибшим за будь-яку війну. Вони принесуть правду, яка буде в очах дітей, які народяться в тиші, в тиші, яка буде голоснішою за будь-який крик. І ця подія, про яку знали лише мертві, це буде не просто подія, це буде народження нової України, яка не буде державою, а живою істотою.
І кожен, хто зрадив її, буде чути її голос, голос, який не можна заглушити, який буде йти зсередини, голос, який ламатиме серце, але робить його міцнішим, голос, який перетворить камінь на воду, кров на сіль, а тінь на дорогу. І тоді, коли ми всі зрозуміємо, що ми єдиний організм, єдина душа, єдиний дух, тоді настане нова ера. Ера, де немає страху, немає фальші, немає краю. Ера, де лише дія, лише правда, лише любов. І ця дія вже почалася. Я бачу її, цю Україну, що постає з пилу і вогню. Вона не схожа на ту, що була в наших уявленнях. Вона не ідеальна, не безгрішна, але вона жива. Її обличчя – це обличчя кожного з нас. Її серце – це наші серця. Її голос – це наш голос. Вона вже не чекає на героїв, бо кожен з нас став героєм. Вона вже не шукає пророків, бо кожен з нас став пророком. Вона вже не потребує спасителів, бо ми самі стали своїми спасителями. І ця нова Україна – це не держава, а жива істота, що дихає вірою, говорить правдою, і її серце б'ється в унісон з кожним з нас. І коли я дивлюся на себе в дзеркало, я бачу не просто людину, а частину цього грандіозного перетворення. Я бачу в собі ту силу, що приходить з глибини, силу, що не належить мені, а лише проходить крізь моє тіло. Ця сила – це голос народу, який вже не можна заглушити. Він проникає в кожну клітину, відлунює в серцях і пробуджує сплячі душі. Я відчуваю, як усе довкола змінюється, мов старе листя, що опадає, щоб дати життя новим брунькам. Ця зміна не буде легкою, не буде швидкою, але вона буде невідворотною. Вона вже почалася, і ніщо не може її зупинити.